Вітаю всіх! Сьогодні написала про військовий стан. Давайте подивимось. Я робила розклад про це. Вони хитрили, мудрили, думали і що там надумали. Давайте так. Військовий стан у жовтні буде подовжено. Військовий стан у жовтні місяці буде подовжено далі. Буде подовжено, дивимось. Четвірка жезлів. Відповідь так. Далі. Так. Любі мої, мені оце далі щось не дуже подобається. Його то подовжать, але подивимося, що буде до кінця року з ним. Починає це харить усіх, цей військовий стан. Подовження його буде, наприклад, залишаємо. Цей розклад буде подовження. Далі. Військовий стан до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто до тридцять першого грудня двадцять п'ятого включно, буде діяти на території України. Питаю так. Так, помірність. Карти видають, що так. Король кубків на дні колоди. Зеленський не зніме його. Далі дивимось. Угу. Так. Війна тисне і знімати його ніхто не буде. Поки така картина. Вони не змогли змінити ситуацію поки що, щоб його зняли, змінили. Не було. Не змінили вони нічого, хоча був шанс. Неприємно, я вам скажу, тому що вони шанс не використали. Оце повторний розклад. Дивіться попередній розклад обов'язково про військовий стан і цей. І це вам ярий приклад, коли просрали крутий шанс.